На пошту і отримала ще одну орхідею. Зараз будемо діставати. Ось така орхідеєчка малесенька Dusty Belle. Дуже добре упаковано, дивіться, в усій красі можна роздивитися. Шийку, листочки, корінчики, торфстаканчик у мосі, малесенький горщичок треба пересаджувати. Вона пахне. Я тільки її дістала з коробки і одразу почула її аромат. Я дуже люблю ароматні орхідеї. Ось моя третя Dusty Belle. Перша загинула з невідомих обставин. Я її лікувала, але не допомогло. І зараз в мене дітка є, але вона теж слабенька. Ось ця дітка Dusty Belle. Вона трохи сушить листочки. Я не розумію чому, бо там все було добре. Отже, всі рослини, які я купляла разом з Dusty Belle, всі дітки, вони чудово ростуть, а ця якась слабенька.